Ми розуміємо, що у кожної людини може виникнути біль всередині нас, і нам його не можна зупинити за секунду, і це теж нормально, тому що ви повинні собі в цьому признатися. Подавляти біль нереально, тому що він буде вилазити з іншого боку. Його краще перепрожити, якщо хочеться поплакати, поплакати, якщо хочеться молитись, молитися, якщо хочеться говорити, які слова говоріть. Гнів, по суті, це ваша природна реакція вашої душі, яка відчуває якусь несправедливість з приводу себе чи інших людей, і тому наші емоції так реагують. І ви маєте право відчувати біль, але саме головне, щоб ви не дозволили йому стати вашою сутністю. Тому що якщо гнів і біль стане вами, тут потім уже почнуться великі проблеми. Тоді ви весь час будете ототожнювати себе з цим і думати, що ваше життя складається тільки з гніву і з болю. А ви є не гнів і не біль. Гнів і біль – це ваша реакція організму, ваших емоцій і вашого мозку, який записує цю програму, на дані ситуації або на дану конкретну людину. Тут важливо зрозуміти, що потрібно навчитися прощати. Тому що прощення, воно звільняє нас від себе, не від ворога. Коли ми когось не прощаємо, на когось гнівимося, на когось ображаємося, ми порушуємо себе всередині. І коли ви навчитеся прощати, ви почнете звільняти особисто себе від цих кайданів. Це не значить, що ви будете оправдовувати зло. Ні. Ви звільняєте себе від того зла, від того гніву, який на вас натрапив. Коли ви не прощаєте, ви носите гнів у собі, а це велика отрута. Тому прощати – це один із таких моментів, які повинні ви навчитися робити, і виходити з позиції жертви, тому що увійти в неї дуже легко, але вийти з неї не так просто. Як це зробити? Тут потрібно зрозуміти, що ви не є жертва, і взагалі ви навіть не ваше тіло. Ви не історія про це, ви не гнів, ви не рана. Ви – це душа. І коли болить тіло, це страждає пам'ять про якусь образу.
А коли ви зрозумієте, що ви душа, вона завжди живе, вона незмінна, вона завжди є, була і буде, і вона завжди хоче жити в радості і приймати її як радість. І статись, душа ваша повинна стати цією колективною свідомістю, а колективною я маю на увазі божественною свідомістю, то ви тоді зрозумієте, що болить тільки те, що на рівні тіла. Душа не приходить сюди страждати, в неї немає такої функції. Страждає наше, ми страждаємо від того, що ми не розуміємо, хто ми. І сприймаємо себе за емоції, за наш розум, за наше тіло. І від того це все виходить. Ви не біль, ви свідок, ви на це дивитеся збоку. Як виникла ситуація, що зробилося, як пробачити. Ви роздивляєтеся цю ситуацію. Це ще одна із практик. І я навіть можу сказати, як ми заграємося в цю гру, дуже простий приклад, і ви його зрозумієте. Якщо, наприклад, ви себе побачите театр, і в театрі ви актор, і уявіть собі, що ви актор стоїте на сцені і граєте якусь дуже драматичну роль. І ви почнете всередині себе, прямо коли ви уявите собі цю роль, ви почнете її дуже сильно переживати. Навіть буде боляче всередині, якщо ви якусь дуже драматичну роль для себе придумаєте. Коли ви на себе подивитесь уже з залу, наприклад, ви сидите в першому ряду, дивитесь на себе того, хто грає роль, вам болітиме вже не так. Коли ви віддалитесь, сядете десь там далеко на балконі, подивитесь на того, хто сидить попереду себе в першому ряду, потім на того, хто в залі, але ви сидите аж там, на балконі, ви зрозумієте, що вам ще легше стане. І ви будете просто спостерігачем за грою того, хто на сцені, і того, хто переживає, дивлячись на того, хто на сцені. А якщо ви станете за софіти, такі прожектора, які управляють тією сценою, і будете уявити себе, що ви ось тут, прожектором направляєте туди на сцену, ви зрозумієте, що ви, виявляєтеся, можете просто освітлювати той шматочок от того, хто там грає на сцені. І ви зовсім не переживаєте, ви просто направляєте промінчик, а коли вам не подобається, ви цей промінчик можете просто відвести, а там той на сцені вже його не видно. Проста практика, спробуйте, дуже цікаво, щоб зрозуміти, що значить віддалитися від себе несправжнього і подивитися на себе з іншої сторони. Тоді і біль в серці буде по-другому якби сприйматись. Ви не є біль, ви є душа, яка прийшла сюди виконувати свою дхармічну роль, виконати свою дхарму. Запитайте, що ви хочете зробити в цьому світі благого, хорошого, прекрасного для інших людей.
Для того, щоб відповісти на це питання, я перше за все хочу розповісти, що таке взагалі війна із погляду ведичної традиції. Коли починається війна, це порушується дхарма. Що таке дхарма? Дхарма – це наш колективний шлях, якщо ми говоримо про країну. Дхарма у кожного – це його особистий шлях певний в цьому житті. І коли порушується шлях, який було заплановано, наприклад, країні, а країна – це суспільство, це ж не просто назва країни. Тобто, коли суспільство порушує свій шлях, іде не тим шляхом, по якому воно заплановано, тоді у нас починаються війни. І у нас є дхарма, це тоді, коли ми йдемо правильним, вірним шляхом. І є час, коли називається адхарма, коли в країні починається беззаконня, егоїзм, насильство. І це все накопичується в суспільстві, люди відходять від істинного шляху, від чесності, від поваги, від дарування ближньому один одному добра і усвідомленості, і тоді починається в суспільстві, спочатку нагнітається всередині це, а потім це може прийти і у війну, тому що накопичується так звана колективна карма. Що таке колективна карма? Є карма у кожного із нас, причинно-наслідкові зв'язки, да? Не погано, не хорошо, причинно-наслідкові зв'язки карми, ми вже знаємо. А є колективна карма суспільства нашого, нашої країни, іншої країни, ну, любої країни. І крім того, що у нас є суспільна карма, є ще карма керівників. Тобто раніше це були царі, а тепер наші керівники, Верховні Ради і все інше. І от коли ця от негативна карма керівного стану, керівників і негативна карма народу накопичується, і вона стає дуже великою, починається війна. І я розумію, що зараз запитають, так що ми такі погані? Ми прекрасні, але ми відійшли від своєї дхарми, і ми дуже багато чого робили не так, як потрібно, не по законам. Ви бачите, до цього часу в суспільстві ще дуже багато чого, що тільки, як здається, нібито, знаєте, розв'язався такий вузлик величезний, і з нього все вивалюється, ми бачимо і здивуємося просто, коли читаємо новини, що відбувається навіть у середині нашої країни. Тому спочатку внутрішня битва, а потім зовнішня битва. Так буде працювати тепер закон навпаки. Щоб, наприклад, зупинити війну, спочатку ми повинні внутрішню битву з собою виграти, кожного із нас, щоб накопичити колективну карму зовсім іншу і піти по дхармі. Найперше, справжній лідер – це той, хто не хоче влади, а приймає її заради добра для людей. Це не про владу. Справжній лідер – це той, хто не для себе, не для своїх амбіцій, не для свого его, а той, хто буде за собою вести людей з повною відданістю і служіння цьому народу. Тому що назватися слугами народу – це значить їм служити. Це ті люди, які справжній лідер, це ті лідери, які дуже спокійні і тихі. Вони ніколи не виставляють себе героями. Про них їх люблять і знають, але вони ніколи цим не кичаться, не вдягають на себе корону, не вішають на себе різні нагороди. Вони ніколи не діють раді слави. Вони будуть захищати інших і інтереси свого народу. І таким лідерам не соромно служити своєму народові. Це ті, хто з великою пошаною можуть схилитися до ніг любої людини, яка перед ними стоїть, яка б вона не була, і послужити цій людині. Це справжні лідери. І лідери – це ті, які вміють об'єднувати, а не роз'єднувати. Це теж зараз у нашому суспільстві ще одна історія, особливо в нашому, я взагалі говорю про лідерів, а в нашому суспільстві зараз знову йде ця історія, коли люди починають роз'єднуватися. Хтось за страхів роз'єднується, боїться, хтось боїться вже говорити, когось залякують, хтось бачить це, ті виїхали, ті не приїхали, ті живуть тут, ті десь далеко. У нас зараз знову йде роз'єднання серед нашого рідного народу. Якраз лідери повинні, оці от справжні лідери нації, повинні вміти об'єднувати і не створювати ворога всередині людини. Для того, щоб правити, потрібно об'єднувати серця. І серця об'єднуються тільки любов'ю і тільки чистим, високим служінням. Тому той, хто здатен прихилити голову перед своїм народом і служити йому, то і є справжнім лідером. Це така цікава історія, особливо сьогодні. В мене останнім часом, знову ви знаєте, що я офіційний волонтер, і за останні дні знову, як мене як з мішка, бо було таке одного часу трошечки навіть затишшя. Я подумала, о, можливо, вже все хорошо, і якби не потрібно так багато допомагати, буду на щось. Я навіть зібрала величезну суму, хотіла допомогти діткам. Я тільки про це подумала, як з мішка вивалилася купа замовлень від моїх військових по всіх фронтах, і те, і те, і те потрібно. І сьогодні, вчора, вірніше, написав мені військовий, який боронить нашу землю, він американець. Він з першого дня пішов воювати. А знаєте, чому пішов воювати? Тому що його покликала його відповідальність за нашу державу. Він приїхав до війни, почав зустрічатися з дівчиною українкою. І коли почалася війна, він сказав, піду захищати твою країну.
І я про нього знаю, я про нього чула від цієї дівчинки, вона навіть до мене на консультації приходила, ми там з нею говорили. І я про нього знала. Вчора він мені написав, що їм теж, їхньому відділу, де він є, і потрібна допомога. Звичайно, я допомогла. Це є про те, що є військові, які з самого початку відчувають свою місію. От він відчув свою місію в захисті нашої, не в Америки, не поїхав в Америку, не забрав нашу дівчину українку, а пішов захищати до цього часу кожен день на фронті. Так от, духовна місія військових, по-перше, що таке військовий? Якщо говорити про ведичні традиції, воно називається кшатрії. І у багатьох військових це його прямо місія, це його дхарма, це його шлях. Велика частина тих людей, які думали, що вони займаються іншим, коли пішли на війну, відчули, що вони повинні там бути. І я хочу сказати, що велика частина із них, навіть коли закінчиться війна, вони там залишаться, тому що зрозуміло, що це їхній шлях. Що таке кшатрій? Це не той, хто іде когось вбивати з точки зору ведичних знань, а той, хто стоїть на сторожі своєї дхарми свого суспільства, хто захищає закони, честь, справедливість. І у Бхагавад-гіті, і хто читав, хто не читав, сподіваюсь, ви читаєте, якщо ні, то <laughs> буду читати духовні читання, слідуючи Бхагавад-гіту, можливо. Це воїни, які сумніваються, які, наприклад, воїни, які ніколи не сумніваються, що їм потрібно захищати свою батьківщину. От в Бхагавад-гіті такий воїн Арджуна, він засумнівався, чи потрібно йому йти воювати, тому що напроти, на полі Курукшетри стояли його родичі, його військо, і напроти прямо інше військо. І він засумнівався, сказав, ну як же я піду, хоч вони й такі не дуже хороші, але це ж мої родичі. І його колісничий, який був сам Господь Крішна, йому сказав, немає вищої дхарми для кшатрія, ніж битва за справедливу справу. Тобто, якщо служба воїна захищати правду і відстоювати цінності, це форма духовної практики, і так це і повинно бути. Воїн – це не той, що нищить, а той, хто стримує зло. І це потрібно дуже чітко говорити про це. І сьогодні теж говорила, якраз мені задав один з наших хлопців-воїнів питання. А пані Ірино, а як з приводу з боку вед, ми же ідемо вбивати? Як це? Воїн, говорять веди, це не той, хто іде знищувати, а той, хто стримує, той, хто відстоює справедливість своєї країни і її дхарму.
І я хочу сказати, що не кожен, хто має зброю, є воїном. Воїн – це той, хто захищає слабкого, хто не шукає вигоди, хто приймає наслідки своїх дій з величезною гідністю. І саме головне, щоб наші воїни розуміли, що ми не маємо права робити це із злістю, тому що тоді буде накопичуватись негативна карма. А коли ми це йдемо не як ненависть використовуємо, а як необхідність, як обов'язок захищати, тоді ми цю карму не накопичуємо і навпаки ми відвоюємо дхарму своєї країни. Тому служіння, а у кшатріїв, у воїнів це служіння. Служіння перед Вищим, перед Всевишнім, служити своїй країні. Це його йогічний шлях. Якщо йти за ведичним знанням і так, як повинно бути взагалі у нашому суспільстві, у цивілізованому суспільстві, то ми могли би сказати так. Тому що політики повинні бути раджаріші. То що таке раджаріші? Це такі царі-мудреці. Тобто політики – це ті, хто управляють країною, так? Ми маємо на увазі, я розумію, правда цих людей. Ті, хто в керівництві держави стоять, вони повинні бути царі-мудреці, раджаріші. Але у нас же ж трошечки все по-іншому. Тому що раджаріші, ну, ці от керівник, скажімо так, керівник-мудрець – це той, хто має владу, але ніколи нічого не привласнює. Це з позиції ведичних знань. Це той, хто керує згідно з дхармою, а не з его. Тому що у нас політики керують з его, а виконуючи свою дхарму, він ніколи від цього нічого не хоче. Він робить тільки для того, щоб його народ жив щасливо. Це ті люди, які повинні опиратися на істину, а не на страхи. А істина знаходиться в знаннях. А знання – це не тільки про економіку країни чи про те, як скільки мільйонів закатати в асфальт, який будується. Істина – це про знання, про духовні знання, про верховні знання. І саме з цієї позиції повинні вчитися справжні політики. Тоді під це підлаштується і економіка, і розбудова держави, і все. Але у нас таких мудреців немає. І саме головне, що такі політики, якщо вони займаються, наприклад, тільки економікою, тільки політичною справою, політологи, керівники, вони повинні оточувати себе, якщо вони це не знають, брахманами-провидцями, а по-нашому, якщо ми скажемо, мудрецями.
І не ті, хто їм розповідає, які вони класні і хороші, а ті, які будуть чітко розповідати, як потрібно з духовної точки зору працювати в державі. Тобто, якщо вони самі не такі, то біля них повинні бути такі люди, мудреці, які будуть їх тримати, настановлювати, до яких вони будуть приходити із запитаннями, правильно ми робимо чи ні. Тому що у нас політики вважають, що вони самі все вміють і знають, і підписують закони, які їм вигідні, а не які потрібні для народу. І якщо ці політики шукають лише владу, славу і користь, то вони собі напрацьовують величезну карму не дуже хорошу. Вони зловживають довірою нашою, ви знаєте, маніпулюють нашими страхами, що зараз відбувається в суспільстві. І так от накопичується ця величезна негативна адхарма в країні, де вона береться. Злякують, народ лякається, зловживають довірою, народ вірить, неправильно поступає. І, звичайно, якщо політики діють з користю, то вони втрачають право бути духовними лідерами. Нам, по суті, війна й далася для того, щоб пришвидшити розвиток, який у нас трішечки затормозився. Тому що дхарма нашої країни – це бути якраз просвітником, вести за собою, вміти це зробити, показати іншим. А ми це перестали робити. Для нас вона реально стала прискорювачем. Та й любі воїни в любих країнах, вони робляться для того, щоб люди задумалися, для того, щоб їх струсунути. Ви бачите, за ці роки війни, як у нас суспільство, скільки всього пережило і які ми стали близькі, рідні, коли були ці всі блекаути, як допомагали один одному. Тут справа в тому, що хорошо б, щоб людство сколихувалося не тільки коли страшно, коли війна, коли потрібно об'єднуватися не тільки коли страхи, а й тоді, коли просто потрібно триматися, єднатися і продовжувати цей шлях. Звичайно, люди втомилися. І ви правильно задали питання, як не втратити себе в період під час цієї війни. По-перше, тримати внутрішній вогонь. А внутрішній вогонь, він навіть в хаосі повинен бути всередині нас, бо це наш священний простір. Що потрібно робити? Ви знаєте, саме цікаве, що потрібно починати з самих простих речей. У мене учні, які зараз навчаються на курсі на річному, от вони, я вже з ними 2,5 місяці, в мене є дівчата, які живуть у Харкові, і вони говорять, ви знаєте, я раніше в такій тривозі жила, а зараз я як лягла спати, то зранку проснулась, наскільки кріпко сплю. Захист поставила, мантру свою включила і знаю, що зі мною нічого не буде, і я почала висипатись нарешті. За скільки років ми почали висипатись.
Що ми для цього робимо? Ми, звичайно, я їх навчаю духовним практикам. І є дуже прості практики, які прямо зараз вам хочу розказати, якщо ви будете їх виконувати щодня. Найперше потрібно в собі встановити правила, чіткі правила, що ви робите на протязі дня, на протязі ранку навіть, тому що на протязі дня кожен буде робити своє. Зраночку ви просинаєтеся, умиваєтеся, чистите зубки, чистите носик водичкою, язичок. До речі, це прості практики, які обов'язково повинні бути. Ви скажете, ми і так зуби чистимо. Ви молодці, але послухайте мене. Ми робимо оце от обмивання. Ну, причому мої учні, вони трошечки більше в цих практиках роблять. І маслом можна споліскувати рот, це дуже хорошо. І обтиратися маслом 5 хвилиночок, робити собі такий самомасаж, щоб лімфу розігнати і тільки потім обмиватися. Потім, коли ви вмилися, це прям практика для того, щоб цей хаос всередині себе зупинити з самого ранку, бо вона зупиняється з самого ранку. Якщо ви в хаосі скочили і побігли, у вас таке саме і буде. Цілий день такий буде. Так от, зранку проснулися, зробили ранкові всі свої процедури, зайнялися 10, хоча б 15 хвилин або фізичними вправами, або йогою, диханням. Це дуже класна штука, навчитися хоча б 5 хвилин, не знаєте як, то хоча б загугліть, подивіться в Ютубі йогічне дихання зранку або дихання для заспокоєння нервової системи. Ви собі знайдете їх точно. Потім ми включаємо мантри і йдемо в медитацію. Це те, що буде налаштовувати навіть коротка така молитва медитація на 5-10 хвилин. Вони є спеціальні ранкові у нас. Якщо не знаєте яку, читайте Гаятрі, Гаятрі мантру або Ом мантру. Ви можете її теж знайти в Ютубі. Наша академія, до речі, Гаятрі, вона таки називається, тому що це друге слово після Ом, мати всіх вед, це була Гаятрі. І Гаятрі мантра, вона найсильніша. Якщо не знаєш нічого, читай Ом або Гаятрі. І після цього налаштуйтеся хоча б на хвилиночку, закрийте очі і налаштуйте себе на свідоме життя сьогодні. І постарайтеся за собою слідкувати на протязі дня. Станьте спостерігачем, слідкуйте, що ви думаєте, як ви мислите. Якщо йдуть тривожні мислі, думки якісь, потрібно знову почати дихати, Вдихаєте глибоко, видихаєте. І так разів 7. Причому це повинно бути дуже таке повільне, спокійне дихання. І ви бачите, як ви починаєте себе налаштовувати. Тобто, що значить тримати себе під час війни? Це завжди бути в певній концентрації. Концентрація – це не напружуватися, щоб ви мене вірно зрозуміли, але ви завжди були в певній концентрації, тобто ви знали, що ви робите, налаштовуйте себе на день. Тому що якщо ви будете жити в хаосі, цей хаос ще більше буде поширюватися у вас. Будьте відповідальними за те, що ви робите для себе і для інших людей кожного дня. Це теж дуже важливо. Запитуйте себе, що я можу в цій ситуації дати? Якщо ви щось можете дати, давайте. Якщо не можете, зробіть висновки. Ну, наприклад, щось не можете дати. Попросіть пробачення, скажіть, наразі не зможу допомогти. Обов'язково постараюсь зробити це інший раз. Тобто з собою потрібно навчитися працювати. Тому що ми живемо, від чого в нас такі страхи, крім війни? Ми живемо в хаосі, тут і без війни їх хватає. Ці нерви, психи, та? Це через те, що наш мозок нами керує, і він живе в хаосі у вас. Слухайте душу. Не тільки інформацію, яка йде у нас з усіх потоків, телеграми вічні. Поменше старайтеся дивитись гаджети. Це я прямо вам раджу. Тому що і так його всього багато, а тиша всередині – це ваша фортеця. Тому старайтеся налагоджувати себе на тишу всередині себе.